Європейський тиждень імунізації. У цьому році в Україні фіксують підвищення захворюваності на інфекційні хвороби, такі як епідемічний паротит, кір та поліомієліт. Фахівці кажуть, спалахи кору, дифтерії тощо – це наслідки ігнорування вакцинації. Загалом відзначають, що за останні роки відбулося зниження рівня імунізації серед населення. Додають, на це вплинула захворюваність на ковід та війна. Тому для того, щоб не поширювалися інфекційні хвороби, необхідно підтримувати колективний імунітет. Він формується, коли як мінімум 95% населення вакцинуються. На Дніпропетровщині та й по Україні відсоток вакцинації зараз на рівні 65-75. Цього недостатньо, аби захистити населення від спалахів інфекційних хвороб. Тож медики закликають вакцинуватися, адже іншого способу профілактики інфекційних хвороб не існує.
Згідно нашого національного календаря щеплень, у нас обов'язкові щеплення – це 10 проти 10 інфекційних захворювань. Це туберкульоз БЦЖ, це вірусний гепатит Б, дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит та краснуха. До всіх, переважно всі ці щеплення отримують діти по досягненню 18 місяців. І в подальшому тільки через певні інтервали часу ми повинні підтримувати цей імунітет. До кожної інфекції у нас є з певним проміжком, коли ми повинні проводити так звані ревакцинації. Доросле населення в нас взагалі вакцинується один раз в 10 років проти дифтерії та правцю.